Селям алейкум, друзі, в етері «Заман». З вами я, Камалія Девлетова. Разом до головного. Окупаційна влада обіцяє буцімто відкачати мазут з танкера «Волгонефть» до кінця місяця. Вони вже побудували тимчасову дорогу до місця аварії і намагаються укріпити корпус танкера, щоб захистити його від штормів. Наразі поблизу берегової лінії мазут ізольовано огорожею, збиратимуть же його баржею та вручну. До слова, наразі на південному узбережжі Криму поблизу Ялти знову виявили мазутні плями. Такі ж забруднення зафіксували і на острові Тузла. За словами окупаційних екологів, у Ялті виявили 80 квадратів забруднення, на Тузлі майже 3 кілометри. Зібрано вже 9 тонн забрудненого ґрунту і піску. Очищено 650 метрів узбережжя на Тузлі. Тепер рибу можна готувати без олії. Так відреагували українці на заяву так званої голови Роспотребнадзора Анни Попової, яка повідомила, що рибу з Чорного моря вже можна спокійно їсти. Вона запевнила, що після аналізу майже 200 проб рибопромисловців не виявлено відхилень від норми. Бізнесам же радять перевіряти кожну партію риби в лабораторіях. Витрати буцімто відшкодують із федерального бюджету. Рефат Чубаров розповів про маніпуляції російської влади релігійною темою у Криму. Після окупації півострова Москва створила дві підконтрольні організації – Духовне управління мусульман в Криму та Таврический муфтіят. Обидві структури, за словами Чубарова, діють виключно за вказівками Кремля.
Москва поощряет дробление ислама в самой России. И эта практика перенесена на территорию Крыма.
Так звані організації не засудили репресій, арештів і тортур Кремли. Вони не представляють інтересів мусульман на півострові, а є лише інструментами путінського режиму. В Ак'ярі смертність значно перевищує народжуваність. Так, за 10 місяців минулого року у місті народилося близько 3000 дітей, що на 12 менше, ніж торік. Смертність же зросла на 11%. Наразі у регіоні на кожного новонародженого припадає майже двоє померлих. Кількість реєстрації шлюбів майже не змінилася, а от кількість розлучень збільшилася на 17%. Показники народжуваності стабільно падають. Попри це, окупанти і далі мрійливо запевняють зростання населення зі стабільним показником у 43% завдяки окупації.
Окупаційна влада Херсонщини підвищить тарифи на комунальні послуги у цьому році. Зросте вартість електроенергії, газопостачання, води та вивезення сміття. Загальний приріст цін складе 25%. Ба більше, місцеві жителі обурені затримкою зарплат бюджетникам. Нововведення ж тільки обтяжить кишені українців на окупованому лівобережжі. На окупованих територіях влада РФ вирішила зарання відсвяткувати 9 мая. Саме так розпочалася перша лінійка нового семестру в Енергодарі. За словами активістів жовтої стрічки, діти змушені малювати плакати про якусь перемогу, виголошувати гасла «Можем повторить», співати гімн РФ та СРСР. Більше того, це все транслюють на місцевих каналах. Торік з Криму було етаповано щонайменше 29 політв'язнів до різних виправних установ Росії за тисячі кілометрів від рідного дому. Деяких вивезли з СІЗО до так званих виправних колоній. Серед етапованих кримських політбранців є незрячий Олександр Сізіков. Різа Ізєтов наразі перебуває аж за 9 тисяч кілометрів від дому. Відомо, що 21 січня окупаційний суд розгляне позов його матері щодо переведення сина ближче додому. Через рак жінка не може відвідати сина, якого не бачила вже 6 років. У червні минулого року Європейський суд з прав людини визнав такі дії порушенням прав людини і зобов'язав Росію забезпечити повернення бранців на окуповану територію. Активіст Євромайдану та політв'язень Андрій Коломієць вийшов на волю після 10 років колонії суворого режиму РФ. За інформацією його дружини, наразі він перебуває в депортаційному центрі Краснодарського краю. Наразі невідомо, скільки ще часу він там проведе. Зазначимо, Андрія Коломійця затримали 10 років тому за нібито зберігання наркотиків. Перевезли до Криму, а згодом звинуватили в замаху на двох співробітників «Беркуту». Його засудили у 16-му році, незважаючи на відсутність доказів. У Криму росіяни засудили свого офіцера протиповітряної оборони Ігоря Пашкова, який у 23-му році помилково збив російський гелікоптер Мі-8 замість дрона. В результаті загинуло троє військовослужбовців. Окупаційний суд в Ак'ярі засудив Пашкова до 3 років колонії поселення та стягнув з нього 8 мільйонів рублів. Офіцер визнав провину, суд же пом'якшив вирок під час апеляції. Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримськотатарським.